Взуття Літо Мікс сорту крем плюс екстра. тридцять п'ять кілограмчиків має коробочка, і ціна за всю коробочку дев'ятнадцять тисяч триста гривень. У нас тут переважатиме саме спортивне взуття. Іде ось така моделька Асіксів, жіноча, це, напевно, буде розмір десь тридцять шостий, тридцять сім з половиною. На стілечка двадцять три і п'ять сантиметрів. Ось така моделька. Подивіться, вона просто іде ідеальна. Далі, що нам попадається, це такі адідаси. Ось такого плану. Розмір тут, напевно, буде тридцять сьомий. Ось така моделька, показую підошву. Далі з фламінго. Дивіться, яке. Ось такого плану кеди. Так, розмір пише сороковий. Далі знову адідаси чоловічі, сорок перший розмір. Ось така моделька. М'ятна. сорок перший розмір. Далі тридцять восьмого розміру ось такі. Дивіться, які вони позолочені, крутезні. Ось такого плану. Так, наступне. Ось така чоловіча моделька. Це іде сорок третій розмір. Показую вам підошву. Ось так вони виглядають. сорок третій розмір. Так, далі. Так. Е, Італія. Розмір я не бачу. Ось такі теж ідуть брендові з таксою. Ось тут такса. Ось така моделька. Далі ще одні адідаси чоловічі. Так, розмір буде сорок третій. Гарний ходовий розмір. Ось такі кеди. Далі, що нам тут попадається, ще одні кеди, і це філа. Ось такі. Філа сорок четвертого розміру. Nike. Ці Nike максимально легесенькі. Розмір тридцять дев'ятий. Дуже легесенькі і я впевнена, що дуже-дуже зручні. Ну і взагалі такі мініатюрні виглядають на ніжці. Далі Джек Вульфскін. Джек Вульфскін, трекінгові. По розміру тридцять дев'ять з половиною. Ось така моделька. Вони йдуть взагалі нові. Нові повністю. Ось така моделька. Джек Вульфскін, тридцять дев'ять з половиною. Далі Nike. Ось такі. Дуже гарне таке поєднання розового. По розміру зараз вам скажу тридцять восьмий. Ось така моделька тридцять восьмого розміру. Гарнесенькі. Так, далі рібоки. Ой, вони дуже легесенькі взагалі. Дуже легкі. І розмір тут буде... Розмір це буде тридцять дев'ятий. Ось така моделька дуже легесеньких рібоків. тридцять дев'ятий розмір. Далі пуми. Пуми теж йдуть в дуже хорошому стані. Підошву потрібно буде чуть-чуть підчистити. Розмір я зараз до нього не доберуся. Я думаю, теж буде тридцять дев'ятий.
Так, далі. Ось такі, це якісь баскетбольні. Якісь баскетбольні. Ось така моделька. Далі Balenciaga в нас тут є. Ось така моделька. Тут пише тридцять дев'ять. Ось така моделька. Так, далі такого плану тридцять восьмий розмір. Далі
Може її забрати тут?
Рібок. Рібок, але ці рібоки йдуть на липучках. Ось така моделька. На липучках.
Тут практично все.
Так, далі. І ці дуже легесенькі. Так, одна пара без шнурівки. Можливо, вона там є всередині?
Побутові.
Немає. Можливо, в іншій.
Цілком, я би сказав.
Моя рука туди зараз не пролізе. Пролізла. А, немає. Потрібно буде вставити. Але так, в принципі, подивіться, стан іде ідеальний.
тисячі гривень Чоловічий ловер.
Далі. Ось такі балеточки. Розмір буде тридцять сім з половиною. Дуже гарний ніжний колір, взагалі гарно виглядають. Ось така моделька, йдуть повністю новесенькі. чотирнадцять дев'яносто дев'ять коштували в євро ці балеточки. Далі дитяча моделька Адідасів на липучках. Так, тут трішки попадається дитячого. Далі ось ці дуже легесенькі. Розмір тридцять вісім. Дуже легенькі. Це Адідаси. Ось підошву треба підчистити трошки. Ось така моделька. Далі. Ось такі капи.
Оригінальний, до речі, і ходовий сорок
Підошва. Новесенькі. Далі пума чоловіча. Теж, до речі, легенький, розмір сорок третій. Ось така моделька пума.
Гроші.
Так. Далі у нас тут попався каблучок Джакса. Може, навіть шкіряні. Ось така моделька Джакса. Далі макасіни. У, це ці кеди Timberland. Дивіться, брендові. Тімберленди. Ось така чоловіча моделька. Розмір, я думаю, буде сорок третій, сорок четвертий. Вау! Вау, яка це красива моделька. Подивіться тільки, як вони виглядають. Ось такі. На якийсь бал. Дуже гарно виглядають. Це на ніжку замотується, вони йдуть повністю новесенькі. Взагалі шикарна моделька. Дуже круто виглядають. Повністю новесенькі. тридцять восьмий розмір.
Не порівнюйте, скажімо, сорти, не порівнюйте.
Дуже гарні. Дальше. Так.
Хто хоче замовити, пишіть прізвище, ціла коробочка, дивіться, це Замшеві, гарна моделька в ідеальному стані.
Ось така моделька. Ось так вони виглядають, показую підошву.
Ціла коробочка, сорок другий, до речі. сорок другий розмір, це у нас жіночі великі.
Наступні.
Наступна моделька, вони теж йдуть замшеві.
Наступні йдуть такі масивні, важкі.
Гляньте на це.
Я знаю, багато хто такі любить.
Каблучок, але він, дивіться, який гарний, в гарному стані, все як годиться.
До речі, така, такі модельки, вони йдуть дуже дорогі.
Далі, ще одна теж замшева.
Не знаю саме про цю. Вона йде повністю новесенька.
Мужська. Ні, чоловічого взуття окремо немає.
Розмір пише сорок перший. Ось така моделька, подивіться, яка масивна підошва.
Можливо, десь на складах є в Україні, але конкретно у нас самого EUROMANIA немає.
Повністю новий стан. Треба загуглити цю фірму.
Взуття йде міксоване. Чоловічі, жіночі, все в одній коробці.
Далі, це більш така осіння пара чоловіча.
До речі, це теж шкіряна пара. Це шкіряна моделька. Що, якщо розбиратися цілком, скажімо, прозоро, то взуття все гарне, коробочка хороша, дві тисячі гривень, ціла коробочка.
Так, розмір я вам не дістану, не побачу. Я думаю, це буде десь сорок четвертий, сорок п'ятий пише на підошві. Ось така моделька. Але подивіться, які вони крутезні.
Добрий день, EUROMANIA.
Ось такі крутезні.
Ціла коробочка взуття.
Так, далі.
тридцять восьмий.
Ще одні кеди.
тридцять восьмий жіночий. Погляньте. Вони в ідеальному стані.
тридцять дев'ятий розмір. Я вам скажу, дуже гарна коробочка, насправді.
Наступна моделька. Десь орієнтовно тридцять шостий.
Модельки взагалі класні. Дуже багато бренду. Так, покажу вам спочатку ось ці Nike.
І ось така моделька ще буде. Теж десь тридцять.
Ось такі.
Десь теж приблизно тридцять шостий розмір.
Розмір не бачу.
Такі модельки дитячі.
Далі ще одні Nike чоловічі.
Такі дитячі, маленькі, маленькі, саме
Розмір теж не бачу. Ось такі для бігу. Ідеальні. Далі ще одна осіння моделька.
Хто хоче забрати саме цю коробочку, пишемо прізвище.
Замшеві. Ось так виглядають. Показую підошву.
сто гривень собівартість.
Розмір.
Навіть люди.
Розмір сороковий.
Дякую.
Так, далі.
Навіть люди сто гривень собівартість.
Ось такі цікаві. Теж йдуть повністю новесенькі.
Собівартість одної пари взуття зима осінь.
двадцять чотири євро коштували. Ось така моделька.
Так, хто хоче забрати, швиденько.
А як блистить. Показую підошву.
Дві тисячі гривень. двадцять кілограмів. Якщо ще одну, пишіть.
Пума.
Якщо ще одну, пишіть, розпакуємо.
Ось такі.
Крайній інтерес.
Тут треба підчистити одну пару.
Одна краще другу.
І ось підошва. Так, далі. Ось така моделька на липучках. По розміру буде, ну, пише сімірка.
Треба, щоб торкнулися на цю взуття.
Ось такі. На липучках. Далі. М'ятні. Дивіться, які гарненькі. Ось така моделька. Так. Далі. Ось такі туфельки. Опс. Ось така моделька. Їх тут так багато, що я вже не знаю, куди складати, якщо чесно. Цікаво, хто рахує собі вартість, точніше кількість одиниць. Їх тут буде орієнтовно до, ну, біля сімдесяти штук. сімдесят одиниць має бути. Так, наступне, давайте ще одні такі туфельки вам покажу. Ось такі на каблучку.
Далі кеди. Ой, гарненькі. Це, до речі, S. Oliver. S. Oliver ось така моделька по розміру буде тридцять сьомий. Гарненькі, біленькі, без шнурівочок, правда. тридцять сьомий розмір S. Oliver. Дивіться. Ось така крута моделька тридцять восьмого розміру. Ось такі геометричні. Під пальчики. Класна модель. І дуже легесенькі. Я впевнена, дуже зручні. Далі ось такого плану. Стірка пише. Теж ідуть в ідеальному стані. Так, ще одні осінні каблучки ось такі. Ось так виглядають. Показую підошву. По білому чомусь прийшлися. Так, далі. Ще одні на каблучках. Ось такі, мені теж здається, це буде шкіра. Ось така підошва. Так, далі. У нас тут лишилося ще з каблучками. Це ось такі балеточки. З тридцять п'ятий розмір та тридцять п'ятий. Далі ще одна чоловіча сорок шостого розміру. Думаю, як ви звернули увагу, то розміри дійсно присутні всі. І чуть-чуть дитячого. Ну, дитячого, мені здається, тут була тільки одна або дві пари. Так, ось така цікава. До речі, закривається. Ось тут така цікава моделька. Дивіться, як виглядає. Ось така. Так, підошва. Ось так виглядає. Далі. Ось така. З бантиком. Наступне це ось такі Nike. Так. Це я вже показувала, здається. Ні, це ще одні такі були коричневі, а це чорні. Ось така моделька. То були коричневі, а це чорні. Шоколадні, замшеві. Наступна модель, моделька це бенч. Ось такий бенч.
Так, далі йде повністю новесенька моделька тридцять восьмого розміру. Ось такі. Всередині мають замочок, коштували сорок євро. І остання моделька це ось такого плану. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий вміст цієї коробочки. Ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень, вага тридцять п'ять кілограмчиків. Взуття мікс сорту крем плюс екстра, літо в оригіналі.